У нас такий менталітет, що е, всі звикли там за сімдесят років радянської влади, що це от обеліск, є зірка,
Да. Що об'єкт?
Угу.
є якийсь вічне, вічний вогонь, вічне полум'я, да, і все.
Полум'я.
Всі, всі розуміють, що це тут меморіал. І ми переходимо на формати інших там західноєвропейських країн або ну, Сполучених Штатів, Канади, де там меморіал висвітлюється не зовсім не в цьому форматі.
Угу. Інша мова, візуальна.
І, і всі, да, і всі, всі, і всі ж чекають, що от навіть наше керівництво з, з верхнього, що каже, чому ви ще не зробили меморіал, от люди загинули. І всі кажуть, от поставте е, гранітний камінь і все. Тобто ніхто там не йде на крок там далі, ніхто не хоче ширше свій, свій світогляд розширювати і дивитися ширше. Всім достатньо гранітного камня, двадцять два пріз.
І не шкода, і не шкода, якщо прилетить. Я в цьому сенсі.
Ну, та не в цьому навіть сенсі, вони навіть про це не думають. От їм треба, щоб поставили камінь і він стояв, все. Вони, вони, вони якби все, камінь стоїть, все.
Да.
Тому, ну, цей ми проект, звісно, що підтримаємо, ми розглядаємо і всебічно ми забезпечимо.
А як, яке було ваше двадцять четверте лютого?
Моє двадцять четверте лютого. двадцять четвертого лютого я стояв тут в наряді, помічнику чергового по частині. Ще з двадцять третього числа нас предупредили, що бути готовими щодо всього. Ну і, звісно, в чотири ранку був час мого відпочинку. Черговий подзвонив і каже: Олег, іди сюди, щось починається. Ну і в п'ятій годині пішли вже гучні приходи, як кажуть. От, ми почали зв'язуватися зі своїми підрозділами. З командним пунктом на зв'язку не було. Е, ну, не з одним підрозділом на зв'язку не було. Ми більш-менш вийшли вже з ним якби по мобільному зв'язку. Те, що ми там на перший підрозділ вийшли, на другий підрозділ, там вже нас сказали, хто там загинув, то з командним пунктом у нас довго не було зв'язку. Десь, мабуть, ближче туди годину до десятої до одинадцятої. Нам, ну, вийшла на зв'язок, сказала, то куди там треба відправити машину, щоб можна було їх там взяти і доставити сюди. Помогти переїхати. Що вони там полем уходили від тіля, бо що там дуже важко їм було уходити оттуда. Бо що іскандери там, я так зрозумів, прийшли. А потім, коли вони вже почали туди-сюди, поняли, що там вже не можна нести ніякої служби і, або організувати якусь там оборону, почали відходити, ну, там вже гради почали приходити там уже.
Загинули в основному ті, хто, ну, після першого удару. Ті загинули. З усіма, хто загинув, більше я був знайомий. Тим більше, що серед них мій син загинув. Капітан Ломако Олег Анат... Ярослав Олегович, це мій син. Він закінчив у мене військову кафедру. Він закінчив військову кафедру при Національній академії, Національній, при Національній гвардії він закінчив. І потім він каже, тато, ну це в шістнадцятому, в сімнадцятому, в шістнадцятому він закінчив, так, а в сімнадцятому десь.
Це вже війна була.
Ну, це АТО, якби було ще, да, вже, да.
Да.
Він каже, я хочу те саме, так. Не вийшло, а потім вийшло, так він пішов, був командиром взводу охорони, а потім вже пішов там, як кажуть, по щаблям вище, вже в технічній батареї відслужив.
Треба робити меморіал, ну, чтобы это не было опять эти таблички, ракеты, солдат, там, не знаю, с крыльями или что там, ну, все-таки это не то.
Так.
Оно должно вызывать э, скорбь, там, гордость э, за своих, за наших, за украинцев, как бы должна быть, может быть, э, ну, не в большом объеме, ну, какая-то, может быть, государственная там немножко символика, ну, как-то вот. Уже бы это был памятник такой, чтобы со, со, со всюду, со всей Украины приезжали, со всех там П В К, генералы, не знаю, как они любят как-то вот подписать, вот, вот тут вот такое. Поставьте камень, напишите на него. Я думаю, так. Тем более, что, ну, військові, військові, но тут и мобилизованных у нас куча просто. Знаете, и как бы и без гражданки пришли. И я думаю, они тоже будут э, как бы больше поддерживать, чтобы это не выглядело как это старая военная, все это ракеты, самолеты.
Я от дивлюся по собі, коли я приходила до радянських меморіалів, там, де ці прізвища, ну, це просто букви. Для мене це просто букви. Для когось це люди, а для мене це просто букви, бо я читаю там який-небудь Михайло, там, е- і не знаю, як, якийсь. А хто він був, як він був, це для мене просто прізвище, і тут лежить людина, яка загинула за щось, за що вона боролася, я жалю. А, ну, так же само ці прізвища, які ми викарбуємо на цьому меморіалі, так же само через п'ятдесят років вони просто будуть прізвищами. Люди будуть приходити, дивитися, і для них це буде не, не для нас, не для мене. Для мене Іван Куций – це людина, з якою я служила, це якою я буду берегти пам'ять, я буду розказувати своїм дітям, що таке було, і він був, і от я буду це пересказувати. А для тих людей, які через п'ятдесят років прийдуть сюди служити, вони будуть читати, вони навіть не будуть ніякого смисла вкладувати в ці Ці літери. Це будуть просто літери. Я повинна згадувати і гордитися тим, що я е, служила рядом з цими людьми, і вони своє життя віддали за нашу державу, за те, щоб я була жива, за те, щоб моя дитина росла, жила і процвітала в цій країні. Тобто такі вони повинні емоції бути, а не суми. Ми повинні стояти плакати, то звичайно, звичайно, воно в серці залишиться та рана за цими людьми. Але в першу чергу ми повинні цих людей вспоминати як героїв. Ми повинні пам'ятати їх яскравими, а не підходити і думати, бляха-муха, все, все пропало.
Нам це важливо почути, бо ми так трошки й думали, що ми ж не будемо щось традиційне пропонувати. Наш підхід про те, що відходити від радянського підходу, і знаєте, вперше в чому? Навіть не в тому, як буде виглядати об'єкт, а в тому, що ми сіли поговорити.
Ми двадцять другого туди приїхали, перевдягнулися і пішли працювати. І от сьогодні нарешті цей мій день закінчився. От я, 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 і уїхала.
Тому що вона залишила всі свої речі і уїхала.
Я, я сьогодні була перший раз там після того.
У вас сьогодні закінчився той день?
Да, да, у мене сьогодні нарешті <laughs> закінчилася та зміна. Я двадцять третього лютого, двадцять другого числа як заступила, і от сьогодні цей день у мене нарешті закінчився. Я збирала там свої речі і така думаю, блін, нарешті все, я змінилася з того бойового чергування, я можу жити далі.
З того бойового чергування.
Все. Я, я залишила той день там.
А, ну, виходить, що ми вже не дарма приїхали.
Да, от Каміла, ти їдеш, ти помниш?
Да, ми просто... Дякую вам, дякую. Ви, ви, не, ви не просто приїхали меморіал е, зробити, а ви ще й одну душу залікували.